Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, скажіть, будь ласка, що я зараз робила? Так, я віталася. А з ким я віталась? З сонечком, з небом, з пташками і з вами. А як я віталась? Я казала доброго ранку. Це ввічливе слово, яке ми кажемо з вами кожного ранку. Погляньте, до нас сьогодні завітала лялька Оксаночка. Давайте разом з нею привітаємось і скажемо: доброго ранку, Оксанко!
Доброго ранку! Як зовуть оцих малят? І дівчаток, і хлоп'ят?
Дітки, давайте назвемо Оксанці наші імена. Скажіть, як вас зовуть? Так, які у вас чудові імена! І ви такі малята у мене чемні, ввічливі і знаєте, що при зустрічі необхідно вітатися. Якщо хочете, щоб вас любили, не забувайте казати доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Ось вранці ми з вами вітаємось так. Доброго ранку! Повторіть, будь ласка. Молодці! А вдень ми вітаємось. Добрий день! Скажіть разом. Так, малята, а ввечері ми вітаємось. Добрий вечір. Повторіть, будь ласка. Ось які ви молодці! Знаєте, що при зустрічі необхідно вітатися. А ще можна потиснути руку один одному, або обійняти друга, або навіть дати долоньку. Дайте мені свої долоньки. Ось так, молодці, дітки. Тепер Оксаночка знає, як вас звати, знає, які ви виховані малята, і неодмінно буде приходити до нас у гості, а ми будемо на неї чекати. А наостанок я пропоную вам пограти разом з батьками або братиками, сестричками чи своїми друзями. Візьміть м'ячик, станьте у коло і, передаючи його один одному, кажіть слова привітання, які ви сьогодні повторили. Я вам бажаю доброго, веселого дня. Давайте зараз попрощаємося з нашою Оксанкою. Скажемо їй разом всі: до побачення, Оксанко!
До побачення!
І я з вами прощаюся. До побачення, дітки, до нових зустрічей!